Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які завжди виходять о двадцять першій нуль нуль, а сьогодні вирішили вийти о двадцять першій п'ятдесят один. Чому? Ну, тому що я працював. Ви знаєте, незважаючи на хворобу, незважаючи на вік, незважаючи на негаразди, потрібно хоч трошки намагатись працювати коло хати. Просто працювати. Я сьогодні вирішив попрацювати і трошки запустив етер, ефір і запустив все. Але є така річ, як совість. Знаєте, є така річ, як совість. Я не зміг би сьогодні лягти спокійно спати, не поговоривши з друзями, не поговоривши з підписниками, не поговоривши з українцями, які мене дивляться. Тому я взяв, натиснув на кнопку свого старенького компика і вийшов в етер, в ефір. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Для тих, хто з-за кордону, Western Union, Монограм, Ріа. Я навіть узнав, що є така штука Ріа. Ви знаєте, Ігор Швець, профіль Facebook набираєте і донатимо, я й отримую донат. Е, у відділенні Приватбанку. По месенджеру списуємося. Отже, дорогі рідні, давайте будемо працювати, але традиційно низький уклін і прохання. Допомагайте, хто скільки зможе. Допомагайте, тому що в західній частині України єдиний YouTube канал Егор Кравцов, єдиний прямий стрім «Українські сокиряни», де я говорю правду. Вдумайтесь, в західній частині України один я говорю правду. Це все. Для прикладу, для прикладу, подивіться, будь ласка, шорт відео, коротке відео диверсанти в Чернівецькій. Я знайшов сліди диверсантів російських у Чернівецькій області. Інтуїція оперативника, да, колись я працював в кримінальній українській міліції, капітан української кримінальної міліції, позивний у мене був Рембо. Мої, мої друзі по службі дали мені позивний Рембо. Рембо, тому що я був як молодий як лев, тому що я вночі ходив на п'ятьох спокійно, з голими руками. Отакий я був колись. Я би віддав би все, щоб повернути хоча б на три-чотири місяці себе того, того молодого, безстрашного лева, який міг іти вночі на п'ятьох з голими руками. Від слова легко. Вибачте, на російській мові. Але до чого я? Я до того, я до того, що З кожним разом важче і важче виходити на стріми. Важче і важче, коли ти дивишся, як Україна знищується на твоїх очах. І Україна знищується з середини. З середини Україна знищується, рідні дорогі. З середини. Зовнішні вороги ніколи не знищували Україну. Україна завжди відбивалася від ворогів. Згадайте часи Святослава Хороброго, Володимира Великого, Петра Конашевича Сагайдачного, Богдана Хмельницького. Україна завжди рубала усіх зовнішніх ворогів. Згадаю, як казали українські козаки. Українські козаки казали, ми не дивимось, скільки ворогів, ми питаємо, де вони. І сьогодні наші доблесні воїни Збройних сил України зупинили росіян на Курщині. Зупинили, стабілізували фронт, чого б їм не вартувало. Збройні сили України, хлопці і дівчата, тримають фронт з останніх сил. А в тилу? А що робиться в тилу? В Чернівецькій області немає руху спротиву. Вдумайтесь, західна частина України, в Чернівецькій області немає руху спротиву. Ні Чернівецька облрада, ні е, обласна військова адміністрація не хочуть сформувати рух спротиву. Фактично область здається росіянам без бою. І про це говорить тільки один смертник, ваш покірний слуга Ігор Швець. Решта боягузливо мовчать. Боягузливо мовчать навіть ті люди, які прийшли з фронту. На фронті вони були хоробрими, питань нема, я на фронті не був. Але прийшовши в тил, я до них звертаюсь, хлопці, подивіться, Чернівецька область здається без бою. Ні дотів, ні дзотів, ні лінії оборонів, ні позиції для снайперів, ні партизанських загонів, ні підпілля, ні баз зброю з харчами немає, нічого немає. Правильно, всі мовчать. Мовчать, тому що в тилу кожна людина розуміє, для того, щоб жити, треба бути при владі. Треба лизати капці владі або смоктати мікрофон у влади. Вибачте, я говорю прямо, тоді ти будеш жити. Ви знаєте, я смертник. Я людина-смертник. Я з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року смертник, коли розносив націоналістичні листівки по студмістечку Чернівецького державного університету вночі. Якщо б мене взяли тоді на гарячому, якщо би довели мінімум п'ять років, від п'яти до восьми років радянських таборів.
Я знав тоді, на що йшов. У мене робили обшуки в кімнаті, у мене робили шмон в кімнаті. Мене хотіли виключити з університету по статті «Український націоналізм». Мене, який вчився на одні п'ятірки, на четвірки. Мене спортсмена, мене людину, яка, яка завжди шанувала і любила рідну неньку Україну. Все я витерпів в житті. Все витерпів в житті. Ви знаєте, от сьогодні от такі емоції. Емоції тому, що коли я бачу, як знищується Україна, мене дивує мовчання. Мене дивує мовчання моїх людей, моїх земляків. Мене дивує мовчання хлопців, які приходять з фронту. Отако низько кланяюсь їм, але ж люди дорогі. Україну знищують зсередини. І подивіться, скільки зараз партій, партеек на гроші Медведчука, Януковича, на гроші Еф Ес Бе, Ге Ер У виринає в Україні. Україна готується правильно до виборів. Зрозумійте, ті, хто хочуть знищити Україну, вони не дурні. Я завжди казав, ми не можемо знищити Росію, тому що в Росії сто сорок мільйонів чоловік. Ми їх не перестріляємо. А вони теж не дурні. Вони розуміють, що вони не можуть знищити Україну, тому що в Україні залишилось двадцять мільйонів чоловік. Хоч двадцять, но двадцять мільйонів теж не перестріляєш в один момент. Тому вони залазять в наші голови, тому вони на всяк випадок готують правильно Україну до виборів. І Медведчук, Янукович, Еф Ес Бе, Ге Ер У викидають гроші для того, щоб правильно партії, партійки росли як гриби. Росли як гриби, залучали хлопців з фронту, які приходять в свої лави під лозунгами українського патріотизму. Нас знищують по-хитрому. Україну завжди знищували по-хитрому, дорогі рідні. Але справа не тільки в цьому. В чому справа? Справа в тому, що Україна і українці повинні зрозуміти одне. В такі важкі часи нам потрібно об'єднуватися. От нам потрібно об'єднуватися. Незважаючи на те, хто ходить в яку церкву, незважаючи, хто розмовляє на якій мові. Ви знаєте, для того, щоб розвалити Україну, козирна карта Росії, Еф Ес Бе, Ге Ер У, хто на якій мові говорить.
Я скажу просто, подивіться відео, де в Бердянську шістнадцятирічні хлопчаки Тігран, е, е, Тігран Мартіросян і Микита Ханганов, е, вбивши двох військовослужбовців е, Російської Федерації, окупаційних військ, тримали оборону до останнього. Не здалися, відстрілювались до останнього патрону. До речі, у них навіть зброї не було. Вони російських військовослужбовців вбили холодною зброєю. Забрали у них автомат, пістолет, гранату і почали тримати оборону. Їх закидали гранатами. Хлопці вийшли в прямий етер ефір, і останні слова Тіграна були: «Прощайте, пацани, это смерть. Слава Україні!» Микита Ханганов сказав: «Героям слава» по-українськи. Підкреслюю, слова «Прощайте, ребята, это смерть, слава Україні» були, були сказані російською мовою. Я скажу вам просто, коли розстрілювали Майдан, я був на Майдані в ті страшні часи, дні вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого лютого, мою спину прикривав мій побратим Егор Кравцов з Дніпра. В пам'ять його я і назвав ютуб-канал Егор Кравцов. У нього залишилась мати, він пішов після Майдану в АТО, через два місяці загинув на Донбасі, а після його смерті через місяць померла від розпачу його мами. Зрозумійте, для того, щоб, для того, щоб розвалити Україну, не треба багато. Треба залізти в наші мозки і натравити один на одного. Треба натравити, тому що Ігор Швець говорить по-українськи, а хтось в Дніпрі говорить по-російськи. І нас натравлюють один на одного. Нас травлюють як собак, тому що хтось ходить в П Ц У, а хтось ходить в У П Ц, а хтось ходить до баптистів-євангелістів. Люди добрі, зрозумійте, нас травлюють. Єдине, що може зараз спасти, це об'єднання українців, незважаючи ні на що, ні на які чвари, ні на які свари, ні зважаючи ні на що. Ну і підходимо до теми стріму. Тема стріму – скільки українці протримаються. Ви знаєте, я міг би сьогодні багато говорити про зустріч, е, про зустріч очільників країни НАТО, скажімо так, де наш президент Зеленський зустрічався з Трампом. Про те, як е, голова е, уряду Данії, да, прем'єр-міністр Данії вилизав дупу Трампу. Він вилизав дупу, от взяв на себе таку роль вилизувати дупу і засипав компліментами Трампу. Трамп розтаяв, да, і в комюніке, ітоговому, як кажуть, заключному, Україна залишилася кандидатом в члени НАТО, і в бюджеті НАТО Україна має свій шматок грошей на оборону. Це великий успіх української дипломатії. Президент Зеленський прийшов правильно на зустріч з Трампом в цивільному костюмі, не в мілітарі. Коротше кажучи, зробили все для того, щоб вилизати дупу Трампу і отримати те, що отримали. Хтось каже, ми лизали дупу Трампу, лизали дупу Трампу. А що було робити Зеленському? Скажіть, будь ласка. Бюджет простий, грошей немає, корупція в Україні, воювати ніхто не хоче, Т Ц К ловить вночі, уже ловлять вночі. Українців ловлять ТЦКшники вже вночі. Що робити президенту Зеленському? Скажіть, будь ласка. Правильно, правильно. Робити те, що він зробив. Хтось скаже, я е, працюю на президента Зеленського і на Єрмака. От були колись такі дописи, що цей з бородою працює, дивіться, він тяне. Я скажу дуже просто. Пам'ятаєте Саакашвілі? Пам'ятаєте, як Саакашвілі хотів змінити Грузію? Маленьку Грузію. Хотів змінити грузинських гаїшників, хабарі з яких були легендою ще з часів Радянського Союзу. Хотів змінити грузинських чиновників, так? Він хотів змінити. Де зараз Саакашвілі? Правильно, в грузинській тюрмі. Він хотів змінити Грузію, він хотів знищити корупцію, він хотів для грузинів добра. Де? Він сидить зараз в грузинській тюрмі. Україна знищується корупцією зсередини. Україна знищується чиновниками, депутатами, місцевими регіональними мафіями, бандосами, контрабандистами, корумпованими поліцаями, ТЦКшниками. Корупція знищує Україну. І ті, хто набиває кишені мільйонами доларів, ті, хто купається в ваннах, в доларах, да, їхні родичі воювати не хочуть. Ідуть помирати прості українці. І прості українці, йдучи помирати, мовчать як раби. Ви розумієте, що мене от мучить? Мовчання українців як рабів. От я ніколи не приховую, де я живу. Місто Сокиряни Чернівецької області. Мене вся область Чернівецька знає. Мене все місто знає, собаки, коти знають, де я живу. Я не боюсь казати правду. Не боюсь померти. Чому ви боїтеся?
Українці без правди помруть. Україна без правди помре. Тому що помирати можна в бою не за гроші, не за УБДшки, не за льготи, не за що. Тільки за правду. Мені зараз гроші не потрібні. Для чого мені гроші? Мені ніколи не були потрібні гроші. Хіба гроші потрібні для того, щоб поїхати в експедицію, відзняти українську історію? Страшно. Страшно, коли ти бачиш тридцять сім лайків. тридцять сім лайків замість сто сімнадцяти лайків людей, які є в прямому етері. Але я скажу, тридцять сім лайків – це люди, які підтримують мене. Люди, які не бояться слова правда. Ви знаєте, від чого залежить майбутнє України? Не від перемовин з Трампом, не від зустрічі з Трампом, да, яка відбулась вчора, коли президент Зеленський зустрівся з Трампом, не від допомоги Великобританії, не від великої допомоги Євросоюзу, не від позиції Америки. Доля України залежить від того, скільки Україна зможе протриматись. А скільки Україна зможе протриматись, залежить від того, скільки українців захочуть воювати. Зрозумійте, був колись такий барон Маннергейм. Барон Маннергейм, лінія Маннергейма в Фінляндії. Він сказав, для того, щоб людина була готова помирати за свою батьківщину, потрібно зробити їй такі умови для життя, щоб вона хотіла померти. От скажіть, будь ласка, чому в Україні люди не хочуть йти помирати? От скажіть, будь ласка, чому? Ви знаєте, я говорю відкрито. Я не проти мобілізації, я за. Тому що якщо не буде мобілізації, ворог завтра опиниться на кордоні з Польщею. Але ж питання, чому українці не хочуть помирати? Українці не хочуть помирати, тому що вони бачать, що вони живуть, вони не живуть, вони навіть не виживають. сімдесят відсотків українців виживають від зарплати до зарплати. Я був сьогодні на ринку. От я був сьогодні на ринку. Я навіть скажу, що я взяв. Я взяв пів кілограма огірків і одну капустину. От я просто чесно кажу вам, що я взяв на ринку пів кілограма огірків і одну капустину, і пів кілограма цибульки молодої. Все. А поряд стояли люди і отак губами цмикали і І дивилися на ці ціни і брали по одній штучці огірків, цибулі. Українці помирають, українці не можуть лікуватися, українці не можуть харчуватися, українці не мають взагалі грошей, щоб прожити, прожити. Скажіть, будь ласка, хто буде воювати за таке життя? От скажіть чесно, ну хто буде воювати за таке життя? У мене знайомий по Фейсбуку, його піймали на вулиці, мобілізували. Він мені пише в месенджері: я в військовій частині, туалетного паперу немає, їмо їжу, яку не назветься їжею, хворіють всі, командирам все по барабану. Скажіть, будь ласка, що ся робиться в Україні? Україна грабується на наших очах. Місцеві регіональні мафії грабують Україну. Порядку немає. Хаос, анархія, Т Ц К ловить вночі. Далі що? А далі що? А далі скільки українців захочуть померти? Скільки Україна протримається? Ви знаєте, я скажу просто. По барабану переговори з Трампом. По барабану скільки зброї нам дадуть. Скільки зброї нам би не дали, Україна воює чим? Україна воює людьми. Ті люди, які візьмуть зброю. А людина, яка візьме зброю, повинна померти за Україну, за правду. Україна є, правди немає. Люди наші, які йдуть помирати за межею бідності, хворі, босі, простоволосі, їсти нема на що. Питання, що далі? Що далі? Історія повертається по колу, отако по колу. Я нагадаю Російську імперію, Велику Російську імперію, в складі якої була й Україна. Коли Микола Другий з дуру в'язався в війну проти свого родича Вільгельма Другого, кайзера Німеччини, російська економіка була номер один в Європі. На сто російських рублів можна було бухати у Франції, вибачте, за тавтологію і жаргон, в кабаках, не виходячи місяць. Питання, для чого Миколі Другому потрібна була війна? Правильно, з дуру він в'язався в війну. З дуру, своїм родичем Вільгельмом. Чим це закінчилось? Величезна Російська імперія з великими запасами деревини, нафти, золота, алмазів, брильянтів, що тільки не було в Російській імперії. Царський рубль була сама велика валюта в Європі, да, якщо не в світі. Протрималась два місяці, два роки. Два роки Російська імперія могла воювати. шістнадцятий рік, февральська революція, через рік жовтнева. Все, нема Російської імперії, Микола Другий розстріляний в підвалі Іпатівського дома. Да, все. Питання зараз тільки одне. Скільки Україна зможе воювати? Скільки українців підуть помирати? Добровільно, примусово. Все, рідні, дорогі. Така жорстока правда. Жорстока, прежорстока правда війни. Ви знаєте, у мене зараз як сповідь сьогодні. Просто як сповідь, реальна сповідь. Мені нема чого боятися. Єдине, що можуть зі мною зробити, вбити мене. Я смерті не боюся. Тому що у мене три фамілії: Холявчук, Швець, Федоренко, полковнича фамілія. Я з роду українських козаків, а українські козаки помирають один раз. І доля України не залежить від Трампа, Шрампа, Меркеля, Макрона, Мерца і прочої шишури. Доля України залежить від того, скільки українців захочуть померти за Україну. Скажу вам просто: слава Україні і смерть ворогам. Україна понад усе. Ви знаєте, я скажу дуже просто. Багато хто скаже, а що тобі дала Україна? Мені нічого не дала Україна. Просто нічого. Все життя мене б'ють, все життя мене тусять, все життя я безробітний, все життя мене хочуть посадити, вбити. Тільки за те, що я люблю Україну, за те, що я її не зраджую, за те, що я говорю правда. А я все рівно скажу: слава Україні! Тому що Україна – це не те, що ти маєш. Україна – це те, за що ти готовий померти. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанка. Дякую всім, хто дивився стрім. Дякую друзям, хто дивиться і підтримує мене в чаті. Дорогі мої рідні, я скажу слова, які казали українські козаки. Українські козаки казали, не страшно помирати. Український козак помирає один раз. Доброї, спокійної ночі всім вам і дякую за те, що мене вислухали. Добраніч.